А ви знали, чому ми так любимо запах бензину? Поки підпишись на мій TikTok, і я розказую. Поїхали! Ти на заправці вдихаєш цей аромат і чомусь так приємно. Це не просто так, а справжня хімія. У бензині є сполуки, як от бензол, які впливають на рецептори в твоєму носі і стимулюють зону задоволення в мозку. Це ніби маленький допінг для твоєї нервової системи. Вчені кажуть, що запах бензину нагадує нам солодкі чи фруктові аромати, тому мозок асоціює його з чимось приємним. А ще це може бути пов'язано з адреналіном. Запах бензину асоціюється з машинами, швидкістю, свободою. І це збуджує. Але обережно. Вдихати багато бензину шкідливо, тож не захоплюйся. Цікаво, що деякі люди люблять цей запах через дитинство. Наприклад, поїздки з батьками. У мене запах бензину завжди нагадує першу подорож на машині тата. А у вас які асоціації? Пишіть у коментарях.